Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, кожного 8 серпня ми згадуємо сумну річницю, а вірніше сказати, роковини вторгнення Росії у Грузію. І в ці моменти ми дякуємо всім країнам цивілізованого світу, які підтримують зараз Україну під час такого самого підступного і кривавого вторгнення. Отже, дякуємо Сполученим Штатам, Британії, Балтійським країнам, Польщі, Японії і іншим державам цивілізованого світу, які підтримують нас у нашій боротьбі. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, які актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог підступно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Путін заряджає рушницю, яка висить на стіні. 8 серпня Путін наказав внести зміни до статей про інформування світової спільноти про воєнний стан. Зміни будуть стосуватися порядку інформування ООН та Ради Європи про введення в Росії воєнного або надзвичайного стану. Зараз, у разі введення військового або надзвичайного стану, згідно із законодавством, президент РФ має повідомити про це Генсека ООН і Раду Європи. І, відповідно, повідомити про пов'язане із введенням вищезазначених станів обмеження прав і свобод громадян Росії. Насправді, це точно не про тимчасове обмеження прав і свобод громадян. На Росії ніяких прав і свобод у громадян давно вже немає. І точно не про повагу до міжнародного права у вигляді Ради Європи, з якою Росію було виключено ще у березні 2022 року, і не про повагу до Організації Об'єднаних Націй. Цілком вірогідно, що таким чином Путін показує готовність зарядити рушницю, яка висить на стіні. Як припускають багато експертів, це демонстраційний крок, спрямований на світове співтовариство, щоб показати всім готовність до чергової і, можливо, на цей раз повної мобілізації. Недарма в останніх російських законах про повістки, призов та підвищення віку служби дословно прописана фраза «при мобілізації та введенні воєнного стану». Вже навіть є начерки відповідного мобілізаційного плану із красномовними вставками на кшталт «Одеса та Харків самі себе не звільнять».
Всім міністерствам та відомствам плюс адміністрації президента дано доручення почати підготовку до мобілізації і доповісти про її підсумки до Совбезу, призначеного на 18 серпня. Часовий орієнтир відповідних закладів із 25 по 30 вересня 2023 року. Із 11 вересня підприємства та госкорпорації почнуть подавати списки на бронь. 18 вересня починає свою роботу урядова комісія, яка спільно із Міноборони буде займатися питаннями відносно видачі броні. До 25 вересня списки по броні передадуть в Мінцифри, і далі з їх врахуванням 1 мільйон 200 тисяч повісток передадуть на портал Госуслуги, 750 тисяч на уточнення призовних даних, 450 тисяч на мобілізацію. Із 450 тисяч, згідно з прогнозами, 45-70 тисяч не пройдуть медкомісію, решта поїдуть у польові табори на підготовку. В цей самий момент вступають в силу всі закони про неприпустимість ігнорування повістки і заборону на виїзд із країни тим, хто її отримав. Одеса та Харків самі себе не звільнять. Саме цими словами завершується відповідний мобілізаційний план. З огляду на це, надалі, можливо, варто чекати якогось ексцесу на кшталт «операція під чужим прапором» заради подальшої ескалації війни в Україні і відповідного нового істеричного витка скаженілої російської пропаганди на цю тему. Ну тепер вже точно «Вставай, страна огромная». Отже, друзі, як ви бачите, абсолютно синхронно працюють російська воєнна машина та отруйна кремлівська пропаганда. Тому, будь ласка, долучайтеся до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А ще, будь ласка, знайдіть в Ютубі канал «Стратком ЗСУ» і неодмінно підпишіться на нього. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.